Рос Монтгомері. Пінгвінокупка. Намалювала Сара Ворбертон. Переклад з англійської Марії Правди. Видавництво Старого Лева. Зграя пінгвінів цілісінький день бавилася серед криг Південного полюса. Одні каталися на ковзанах, інші рибалили, а деякі жонглювали сніжками. Коли сонце врешті сховалося за обрій, а зірки осяяли темне й холодне небо. Пінгвінокупка! Пінгвіни тісненько притислись одне до одного, щоб у теплі та затишку перебути ніч. Якось уночі здійнявся буревій. Він дув так сильно, наче ціле стадо мамонтів, і був таким холодним, о, що аж заморожував усе навкруги. Коли на ранок пінгвіни прокинулись, то зрозуміли, що змерзлися. Пінгвіни вертілися, пихтіли, совалися і шарпались. Усе марно. Вони примерзли одне до одного, немов велетенське пінгвіняче морозиво. Із середини купки озвався тоненький голосок. «Гайда попросимо наших друзів про допомогу», – запропонував Писклик, найменший із зграї. Зайці-біляки торсали й сопіли, моржі підважували і пихтіли, але купка не піддавалася. Ото вже пінгвіняча плутанка. Що ж нам робити? Запанікували пінгвіни. У мене є ідея! Вигукнув Писклик і показав крилом кудись дуже-дуже далеко. Пінгвіни вирушили в мандрівку величезним мерехтливим океаном. Вони скористались послугами Айсберг Експрес, альбатросовими авіалініями і китовою дорогою. Нарешті вони дісталися осяяного міста. Тут точно має бути хтось, хто зможе нам допомогти. Вулиці аж кишіли тисячами різних тварин з усього світу. Пінгвіни шукали когось, хто зможе простягнути їм лапу, крило чи плавець допомоги. Але теплі пончики пекаря їх не розморозили. Гострі клешні перукаря їх не розділили, а жучачі кулі для боулінгу лише відскакували від них. Ото вже пінгвіняча задачка. І саме тоді, коли пінгвіни ще сильніше збились в грудку, геть посмутніли і вже були готові скласти крила, знову озвався Писклик.
Гей, народе, погляньте на це оголошення. Скуйовджений хвіст, плутаються ноги, закручуються бивні. Вам допоможе доктор Спрут. Ми можемо звернутись до доктора Спрута. Пінгвіни вертілися, пихтіли, совалися, шарпались так сильно, як тільки могли, але вони ледь-ледь зрушили з місця. Так ми ніколи не встигнемо до закриття, зневірилися пінгвіни. Не хвилюйтеся, заспокоїли їх нові друзі. Ми підкинемо вас туди. Пінгвіни мчали вулицями міста, щоб вчасно дістатись доктора Спрута. Доктор Спрут саме збирався залишити свій кабінет, коли до нього втиснулася пінгвінокупка.
Ви маєте допомогти нам, докторе,
заскиглили пінгвіни.
Ми примерзли намертво.
Доктор Спрут із усмішкою вислухав їхню історію.
Святі щупальця,
вигукнув він.
Здається, ви вже розв'язали цю пінгвінячу головоломку. Відповідь простісінько у вас в ногах.
Пінгвіни не вірили своїм очам. Після усіх пригод їхня пінгвіняча купка розтанула й перетворилась на пінгвінячу калабаню.
Ми вільні, ура!
Заспівали вони. Та щойно танці й веселощі закінчились, бідолашний Писклик похнюпився.
Мені подобалася наша пінгвінокупка. Хоч нам і було тісно, незручно і незвично, але ж ми були такими близькими. А тепер цьому кінець, і я сумуватиму за тим.
І тоді вони дали пінгвінячу обіцянку.
Коли тобі буде холодно вночі, ми будемо поруч, щоб зігріти,
сказав один із них. Куди б ти не пішов, сказала інша, ти завжди знайдеш друзів, які допоможуть тобі.
Більше немає нашої пінгвінокупки, але завжди є
пінгвінячі обійми. Ну що ви сидите? Скоріш біжіть обійматись зі своїми рідними. А казочку читала Валерія Олійник для каналу Казковий PLAYLIST.